Усім привіт, до вашої уваги огляд мішечка з сумкою екстра. Подивимось, що попадає. На столі у нас ось така гарненька сумка екстра середнього розміру. В гарному стані. Шанелька класна. Під крокодильчика. Така маленька, гарненька сумочка. Рюкзачок. Джиммі Чу. Через плече сумка в гарному стані середнього розміру. Ось така маленька, в гарному стані. Ще в гарному стані з бантиком. Дивимось далі. Вага невеличка, ось такий клатчик, бананка, шкіряна, сумочка через плече, шкіряна, звичайна бананка, тигрик. Це у нас закос під Шанель, Шаркорн, зроблено в Таїланді. Сумочка через плече. О, цікаво, з одного боку така, а от з іншого різнокольорова. Сумочка через плече в гарному стані, великого розміру, гарненька, бананка. Ось така сумочка. Через плече шкіряна, ще біленька, маленька. Цікавий дизайн бананки від Audi Daystars. Маленька сумочка, рожевенька. Дивимось далі. Зайчик. Класний зайчик. Сумочка через плече, маленька. Ще ось така класна, середнього розміру. Бачите, все в порядку. Через плече. Ще цікавий дизайн у сумки, вона така пряма, біленька, гарненька. Це у нас органайзер, рюкзачок, блискучий такий цікавий. Ось такий гаманець. Всередині він, до речі, замшевий. Косметичка. Ось така сумочка без дефектиків. З зірочкою шкіряна. Велюрова ось тут, а тут по бокам шкіряна через плече. Бананка. Доволі цікава така. На одне плече. Судячи за все, стан нової. Дивимось далі.
Вага невелика, а сумок величенька кількість. Ось така класна, малесенька, жовтенька. Бачите, без дефектиків. Бананка, клатчик. О, ось ця мені по дизайну подобається. Вона така цікавий колір, прозора, стильна. Це у нас Кіплінг? Так, фірма Кіплінг. Середнього розміру. Ще прозора, стильна сумка. Це може бути як косметичка. Ось така. Клатчик новий, стоковий. Середнього розміру сумочка. Така гарненька. Ще Джиммі Чу теж. Це вже, до речі, друга сумка Джиммі Чу. Гарненька. Ось така. Little Monrad. Звичайна косметичка. Клатчик з бантиком, стильний, модний. Через плече маленька сумочка. Дивимось далі. Стефано. Маленька сумка через плече. Ось така косметичка шкіряна. Лакова сумочка. Гарненька. Марзія. Це у нас для планшетика. Ще бананка. Хай-тек. Лол. Стокова. Стоковий пеналчик від Лола. Клатчик. Ну, може бути і косметичка в цілому. Нотіно. Рюкзачок, до речі, вже такий був. Стокова моделька. Косметичка простенька. Fashion Bags. В гарному стані. Сумочка через плече. Ось така. Неначе зроблена кусочками. Блискуча, гарнесенька маленька сумочка. Акуратна. Череп. Клатчик. Ось така Мікі. Сумочка з сердечком лакова. Ще через плече. Через плече. Сумочка такого середнього розміру. Шкіряна, гарненька.
Виходимо на фінішну пряму нашого мішечка. Що в нас тут ще попадається? Ось такий гаманець від Твітті. Ще шкіряний гаманець, зроблений неначе кусочками, не в бекс, ось така маленька шкіряна сумочка. А, теж у нас такий маленький клатчик. Гарненька маленька сумочка, як під змію. В гарному стані. Ось така чорненька, простенька. Через плече. Насичений приємний колір. Рожевенька маленька сумочка. Forever Love. Рожевий такий. Сумочка через плече, шкіряна, гарненька. Блакитного кольору. Бачите стан. У всіх сумок стан як новий. Через плече, рожевенька. Eternal Love. Червоненька шкіряна. О, цікаво. Цікаво, це, напевно, як органайзер іде. Ну, дуже така незвичайна сумочка. Бананка. З картою світу. І ми оглянули сто відсотків нашого мішечка. Бачите, що попадає.